Розбив пляшку та вдарив нею опонента в шию. Поліцейські Прилуччини розкрили вбивство 51-річного чоловіка та затримали підозрюваного.
20 вересня до поліції надійшло повідомлення про зникнення мешканця Малодівицької громади. Мати потерпілого розказала, що її син ще 18 вересня пішов з дому і досі не повернувся. Прилуцькі поліцейські відразу організували розшукову роботу та встановили коло осіб, з якими напередодні спілкувався зниклий. Так, у дворі одного із будинків поліцейські виявили тіло потерпілого, укрите непрозорою плівкою та прикидане сміттям. Під час огляду місця події експерти встановили, що на тілі чоловіка маються ознаки насильницької смерті. Слідчі одразу ж відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочали розслідування.
В ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Прилуччини встановили особу підозрюваного у вбивстві.
Ним виявився 64-річний односельчанин потерпілого. Зловмисник зізнався у скоєному і надав правдиві показання. За його словами, конфлікт між ним та потерпілим виник під час спільного відпочинку. У ході сварки підозрюваний розбив пляшку та вдарив нею опонента у шию. Зрозумівши, що скоїв вбивство, він вирішив приховати сліди злочину, відтак витягнув тіло потерпілого на подвір'я та заховав його.
Наразі підозрюваний затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Триває досудове розслідування.